Прокоментував хід переговорів постійний представник США при НАТО Меттью Вітакер і заявив, що Вашингтон намагається з'ясувати, на які ж компроміси готова Росія, готовий путінський режим. Він говорить: ми намагаємося зрозуміти, до чого максимально готова Росія. В принципі, це очевидно, бо саме нині так спрямований переговорний процес на того, аби порозумітися американцям з Росією. Але це не лише про припинення російсько-української війни, друзі. Так, Вітакер також додав, що позиція України Сполученим Штатам добре відома. За його словами, зараз м'яч на боці Москви. Тут варто зазначити про те, що свого часу Путін говорив, що м'яч на боці київського режиму. В лапках, звісно, це говорю, друзі. Тепер же Сполучені Штати Америки говорять, м'яч на боці Путіна. Він має ухвалити рішення. Як довго буде тривати цей пінг-понг, буде залежати від того, наскільки потужною і справді сильною буде реакція Трампа на непоступливість Путіна і які санкції він готовий вводити саме проти путінського режиму.